Усім привіт! І з вами Анечка. І ми сьогодні будемо з вами робити макіяж новим тональним кремом. І давайте починати. Спершу ми будемо наносити.
Перше ми молимось.
Ми будемо наносити тональний крем. Будь ласка, не зважайте увагу на задньому фоні. Наносимо!
Хрум-ням-ням-ням-ням, хрум-ням-ням-ням.
Це 102 відтінок, це матово. Наносимо.
Яке? Це мато? Аня, я надіюсь, вона мені спальником можете розташовувати.
<laughs> Ви просто подивіться, що вона робить, вже не витворяє. Вона настрашує від вас.
Розмалюєш.
<laughs> Таке сердечко для вас. Я не буду користуватися перший раз. Так, що ви ставили вподобайку і колокольчик. Ось це вас, давайте розташовувати. Зараз розташуємо. Це матовий відтінок від глем бі. Це з матовим відтінком, в нього є середнє перекриття. От як бачите, я зараз собі ще раз нанесу. Він дуже класний. Брала його в Єві. От 102 відтінок. Natural Bright. За 109 гривень по знижці, а так він коштує 100 чи 200 гривень. 187. Тепер наносимо румяшки від Ламель Jelly Blush. Це як від Milk. Дуже схожі, але розташовка дуже, можна сказати, гірша. Я його так і наносимо. Ось так в мене вийшло. Тепер наносимо консилер. Ось так я наношу консилер і ще забула от сюди. Ось так в мене вийшло. Це в мене волосся. Тепер наносимо пудру. Перше ми нанесемо на очі, під очі. От сюди. Тепер сюди. На носик. Підбородок. І лобик. Ось так у мене вийшло. Тепер румяшки. Ну, я наношу де отут. Ось так у мене вийшло. Тепер беремо, ні, беремо хайлайтер. Ну, і наношу на носик. Сюди. Оп. А потім вже десь іншому. Тепер бровки. У мене є гель від Аврори. Це від K-pop, я забула, як називається. Він дуже сильно вкладає бровки. Ось так у мене вийшло. Тепер приступаємо до очей. Я хочу от в куточку блістяшка і далі коричневий якийсь відтінок. Ну, тут мені підійде всі відтінки, які оцей, або оцей і оцей мені буде треба тільки. Наносимо. Ось так у мене вийшло. Найцікавіше це губи. Я беру 110 відтіночок від глем бі і наношу на контур губ. Ось так у мене вийшло. Тепер розтушовуємо пальцем. Мені десь пішло десь 30 секунд. Тепер я беру помадку від Fenty Beauty від, ну, як сказати, від Head, я забула, як називається. Ну, коротше, сезон косметики. Там вони ще досі продають в Сефорі. І наношу чуть-чуть, бо вони печуть губи. І отак розмазуємо губами. Ось так. Ось такий макіяж у нас вийшов. Пиши в коментарях, як тобі. А на цьому кінець, всім па-па-па-па!